Пару днів назад я піднімав питання про те, а от Телеграм там і Тікток несе небезпеку, і от деякі депутати там казали, що нічого я корисного в Тіктоці не бачу. Хочете новину шок? А я на стрімі казав, кажу, ну прикольно так, я не здивуюсь, що один P-хаб зареєструється в Україні і його визнають нормальним, який корисний. А TikTok і Telegram будуть намагатися ліквідувати. Пожалуйста. P-хаб, ви зрозуміли, який хаб, легалізувався в Україні, Гетьманцев. Компанія Ethical Capital Partners, що <clears throat> володіє одним із найпопулярніших сайтів у світі, зареєструвалась платником ПДВ як постачальник електронних послуг в Україні. Все, нема слів. Ну, просто я хочу почути от депутатку, там, яка розказувала, що на її думку TikTok нічого корисного не несе. Я от хочу, щоб вона зараз виступила і прокоментувала тепер, а що несе P-Hub корисного, на її думку. Я особисто проти блокування будь-яких інформаційних ресурсів, якщо вони не порушують чинне законодавство. Тобто у нас TikTok, де люди ведуть бізнес, де люди реалізують свою творчість, і Телеграм, який дуже зручний, давайте будемо чесним, ні Viber, ні WhatsApp не дотягують і близько до функціоналу Телеграма. Це ми ліквідуємо, це ми будемо обмежувати. А P-Hub, він же не несе небезпеки, да? А чому? Тому що там ніхто нічого не пише, і тому що там з іншою метою люди заходять. Це можна. А от висловити свою точку зору – це небезпечно. Круто. Це називається навіть не подвійні стандарти, це якісь П-стандарти. Ні, не подвійні. П-стандарти. Телеграм в шапці профілю, там ця новина. Докладніше.